Сьогодні ми розповімо вам про варіанти зв'язку з Uklon і різницю між службою підтримки та відділом Driver Care. Служба підтримки – це відділ швидкого реагування Uklon, який допомагає у вирішенні ваших буденних питань. Наприклад, проблеми із замовленням або додатком, опрацювання скарг та створення нових звернень, консультація щодо акцій Uklon Driver тощо. Перевага служби підтримки в тому, що вона працює 24 на 7, а зв'язатися з нею можливо напряму з вашого застосунку. Для цього перейдіть в головне меню, натисніть на іконку з навушниками та оберіть один із запропонованих варіантів зв'язку. Driver Care – відділ, який відповідає за те, щоб ваша робота з сервісом Uklon була зрозумілою та комфортною. З Driver Care ви можете вирішити питання щодо реєстрації, налаштування додатка, технічні питання, брендування авто тощо. Контакти для зв'язку ви можете знайти на сторінці бази знань драйверів Uklon. Щоб знайти, перейдіть на сторінку бази знань, знайдіть розділ «Зв'язок з Uklon» та перейдіть до статті «Як з нами зв'язатися». А ще ви можете обрати зручний формат зв'язку, наприклад, дзвінок по телефону, допомога через пошту або ж через месенджер, Viber чи Telegram. І наостанок додаємо коротеньку шпаргалку, яка допоможе вам швидко зрозуміти, хто вам потрібен. Робіть скріншот, щоб не загубити. Ось і все. Пишіть в коментарях, куди телефонуєте частіше – у службу підтримки або відділ Driver Care. І пам'ятайте, нам по дорозі.